Привіт! Вже декілька днів просто спокою не дає мені думка, що українцям потрібен якийсь загальний всеукраїнський езотеричний портал, який буде об'єднувати абсолютно всі групи, всіх майстрів, всіх течій, там, де люди можуть ділитися своїми надбаннями, досвідом, допомагати одне одному. Я не знаю, чи я просто це зчитую з простору і вже щось таке готується і, можливо, скоро з'явиться. Чи ця ідея виникає у багатьох людей і тому вона вже стає настільки зчитуємою. Ми її прям зчитуємо, правда? І відчуваємо. Чи, можливо, вже прийшов час, щоб хтось за це взявся. А, бо така кількість всіх цих чатів, груп, каналів, сайтів, підписок, розсилок, блогів, відеоблогів, різних ательє, різного всього, що от реально людина, яка всім цікавиться і багато де а, приймає участь, так, активна, практик, іноді може дуже багато всього пропускати, а, чи долучитися в останній момент, чи не встигнути. А можливо, б і хотіла десь прийняти участь, думає, що, наприклад, вона не може, а, без будь-яких причин, наприклад, з фінансових, так? А тут хопа, щось схоже у іншого майстра і по доступній ціні. Чи, наприклад, територіально близько, так? Бо, наприклад, їхати далеко до іншого майстра, а тут якийсь майстер поряд, а, чи ще щось. Тобто, чи знайти просто однодумців, які живуть поряд, чи знайти відповідь на своє питання, люди допоможуть. Я не знаю, чому мене ця ідея вже декілька днів мучить, при тому, що я так думаю, так, писати це відео чи ні? Дивлюсь на телефон одинадцять одинадцять, знак писати. А, тому пишу. Не знаю, можливо, хтось із вас щось таке вже надумав або має змогу це зробити, і йому треба було просто почути, що це дуже потрібно. А, мені здається, що це, це звичайно, багато роботи. А, потрібно мати все необхідне для цього, звісно. І, але мені так здається, що це могло б бути дуже цікаво комусь. Хто, звісно, на цьому всьому розуміється. Такий всеукраїнський, загальний, езотеричний портал.
Звісно, ще треба мати згоду всіх тих практиків, майстрів, цілителів, вчителів на те, щоб інформацію з їх ресурсів розповсюджували на цьому порталі і тому подібне. Ну, вже час прийшов єднатися, правда? Я думаю, що вже мають бути згодними. <laughs> От. І не перетягувати одне в одного людей, а навпаки об'єднуватись для чогось спільного. Тим більше зараз такі події, які нас дуже сильно єднають і допомагають нам в цьому на всіх рівнях. От. Ось таке прийшло. Захотілося записати таке невеличке відеозвернення. Знову ж таки, не, не знаю чому. Просто прийшло і відчула, що треба це сказати у простір, озвучити. Якось вібрацію запустити, імпульс, можливо, комусь дати, підтвердити якісь сумніви чи вирішення по створенню такого порталу. І закріпити, можливо, це на матеріальному рівні. Можливо, що вже таке готується і скоро буде, і просто це відчула. Побачимо. Ну, якщо хтось із вас на таке здатен, щось таке хоче зробити, то супер. Це було б дуже-дуже добре і дуже-дуже корисно для нас всіх. Я бачу, що багатьом от прям потрібна спільнота, потрібна підтримка, потрібно кудись висловити, що він там бачить, відчуває, чи винайшов, чи прочитав, чи почув. От. Ну і взагалі збагатитися досвідом інших. Це завжди цікаво, напевно. Багатьом потрібна підтримка, особливо новачкам, та, які шукають, що, де, коли, як почати, правильно, неправильно, туди, не туди, а як максимально так, а як ось так. Якби хтось створив такий портал, було б супер. Все ж таки ера Водолія має нас єднати, і інтернет має нам допомагати. Ну, побачимо. Чомусь записалось, тому пишу. Гарного всім дня і єднаймося. Хоча б в інтернет-просторі. <laughs> Бувайте!